Ми приїхали в серце Карпат, село Дземброню, відпочинковий комплекс «Білий слон», і в нас тут блогерська тусовка. Ось так тут виглядає територія, дуже непогано, класно. Приємно, що навіть у таких віддалених містах, як Дземброня, так, тут ми вже майже рухаємося на південь до румунського кордону недалеко. Є непогані точки, де можна гарно зависнути і звідси виряджатися у цікаві маршрути.
Всеволод буде відповідати за катальну частину, скажімо так. Дуже класні катальщики. Вони будуть кататися і показувати нам, як це виглядає на схилах. Жижик товариш попадає під лавину. Я зливаю адреналін і починаю товариша шукати. Я переключаюсь в режим пошуку.
5:30 ранку. Всі прокинулися і активно збираються в подорож.
Ми трошки вгрузли посередині дороги. Все, автомобіль залишається тут, далі будемо йти пішки. Форда Маламут. Такі тяглові, щось подібне на хаск в горах. Будуть нам допомагати ось це все транспортувати наверх.
Малого краще не чіпати при великому, бо великий думає, що малому ж якісь бонуси дістаються, і він дає йому тягла. Але все закінчилось добре.
Не встигли ми пройти кілька сотень метрів, і вже довелося роздягатися. Ось він, наш табір. Йшли сюди декілька годин. І, власне, тут ми будемо ночувати, уявляєте? Ще такого не видів і не пробував ніколи. Люди відпочивають, скидають спорядження, песик їсть, а наші інструктори з Білого слону вже готують обід. Супер.
Обтрушувати сніг з себе там, ще на вулиці, окуляри струсити.
Готуємо їсти зараз в нашому наметі.
Треба, щоб добре нагрілося олія. Може.
Ми заїхали дуже високо, шукаючи ідеального місця для зйомок, але погода погіршується.
Кадри мають бути максимум 10 метрів від тебе, буде щось видно. Ага. Далі це все.
Зазняли з 10 метрів з лівої сторони від нас, з 10 метрів.
Орест пішов у гори, далеко кудись на Чорногірський хребет. Я йду до сусідів, гуцулів, питатися, як у них справи, може там поколядувати трішечки.
Майя, Юра, Бруня. А скільки лошатові місяців чи вже рік?
Вже третій рік.
Третій, а, то воно ж не лошадко. Ой, дивне відчуття. Так хитає. Тут на Гуцульщині худобу виводять навіть зимою. Кладуть ось так сіно і худоба пасеться. Дуже дивно, що на житловій території є могила.
Я раз, слава Богу, то пропало. Станок то це тато зробив. Гарячий запарячить, помити. Потім я везу чесати оце таке. Потім треба прясти на цій штуці, такі я пряду.
Ага.
З цього змотую на це. Крашу і такі клубочки вже звиваю вже на цій штуці. Бачите тут? Вже як готове у нас усе, тоді беремо чорне. Математичному.
Угу.
Оце, то це там хрест.
І паде пас. Ой-ой. Реба сіла. Реба сіла.
Вже накрили стіл для колядників.
Швидка колідників привезла.
Христос кише, в церкву вступає, на колінечків всіх поглядає, та й прийме в царство на муку, то діло бджола, тіла за руку, ой силив, силив, голуба не вбив. Дай же вам Боже щастя, здоров'я. Христова мати, Христа купала, на добролему води писала.
Аби Бог поміг, аби ви ці свята мирно відсвяткували, на другий рік файних, веселих дочекали.
Помагаємо, співати нам піджартовуємо, що сміємося.
До Василя Настуня до Івана. А до Кія сідоночів
Дивися, можна дивитися.
Потім зразу сюди потяжу. А тут типу кажеш, що сухарики по кулаку такому берете.
Як спалось, друзі? Ну, правда, ви ще спите, але вже встаєте. По чуть-чуть. Давайте, давайте. Треба їхати.
5 хвилин.
А на вулиці вже кипить робота.
Вже зима. Ніч на диво пройшла доволі добре. От я класно виспався. Я думаю, це була компенсація за пекельне спання в Гватемалі на вулкані. Тобто ось мій намет. Тут та-дам. Тепло було, жодних проблем, і взагалі все було дуже класно. Сповні сил для того, щоб підніматися на гору. Маркіян спав в іглі. Ігла — це ось цей сніговий будиночок. Давайте йдемо подивимося, що там відбувається всередині, правда? Йдемо подивимося, як там всередині все. Ух ти! Опа! Дуже цікаво, темно, не видно нічого. Це біпер. Спеціальний засіб протилавинної безпеки, тобто не протилавинної, коли вже засипало, то він видає сигнал, що вас можна було легше знайти. Погодні умови є більш сприятливими для сходження. От навіть видно гори. І ми спробуємо піднятися ось туди, туди наверх. І далі звідти буде до борта з'їжджати. Ми знову спустилися до нашого табору. Навіть вдалося трішки на моєму сноуборді проїхатися. Ось, і далі рухаємося вже в сам низ до авто. Чого-чого? А такого досвіду в мене ще не було. Абсолютному. Вже виходимо з межі лісу, вище вже просто там суцільна білизна, провалюємося в сніг, але продовжуємо рух. Так що надзвичайний досвід, дуже круто, цікаво.